Хуй тебе знає. Юрій, Юлій Цезар, Юлій Скіпар. З днем народження, йоп вашу мать. Я не поняв юмора.
Happy birthday to you.
Ніхуя не, не тямлю. Я не поняв слов. Де сра. Happy birthday to you. Пердоль, пердоль to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Давай я футбол дивлюсь. Happy birthday to you. Чувак, випий сто грам. Ну йоп твою мать, пересере мені. Що, що, не п'єш? Що ти пиздиш? А ну бігом випив. І дід Толя за, за тебе чарку підніме. Не будь гнилякою молодою, йоп, паню мать. Бо як пизнути, <laughs> йди нахер, не мішай футбол дивитися. Все. Ну, я злапав. Спитай свої пизди.
Е, так, дід валить капець. Дід сидить у тюрмі.
А?
Ти зараз в тюрмі? Фу, блядь, пердьош галімий. Фу, та ти пердиш як коняка якась дурна. Я тебе зараз відправлю на вулицю, гнида ти така паршива. Проперджений дідок. Ви чуєте, як він валить? Це ж просто пердьош на білого дня. Гнідос.
Що він, він ту бутельку цілює, а, алкоголік хуїв.
Вечір пердуна. <laughs> Алкоголік. Атомна бомба тільки що вирвала. Тільки що атомна бомба рванула.
Засмердів все.
Атомна бомба, да. Ну, да. У нас тут своя ядерна бомба. Да, да. Фу, блядь, воняє, як ніби тхора забили, блядь, два рази. Ніби дух тхора вийшов і потім ще духа тхора вбили. Фу, блядь, хоряка така. І будеш так, будеш так пускати, блін, я- ядерку, я з тобою не буду даже общатися.
О, то ж я сів, той плачу.
А що таке сталося?
Хуй його знаю, що ж її там.
Ні, щось може. Це, це за малину, да? Що ти малину накрав, така вона.
Не, кух.
Через малину така штука, да?
Що ти їбеш? Йди її, пизді.
Так а що, що сталося, я не можу поняти.
А я не знаю, вона хоче в'їбало, напевно.
Ти, нащо ти малину в неї крав?
Вона мене нахуй. Що ти пиздиш, дурак?
О, тепер все, дід, вкрав малину, і тепер вона тепер буде ображатися на тебе всю жизнь.
Яку малину?
Ти ж в неї малину вкрав.
Хай йде нахуй віці, що я її не бачу.
Ви посварилися чи що?
Прийшло, блядь, і скандали робити.
А чого?
А я не знаю, ти іди спитай, якого ти хуя втік.
А я тобі казав, не треба, дід, малину їсти. Казав тобі?
Йди віце нахуй. Йди до хати.